Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні буде в нас тема, як ви вже ось бачите, акумулятори. Так, правильно. Тема про акумулятори. Давайте розпакуємо посилочку. Відповідно, така мені прийшла посилочка, дісталась посилка. Зараз подивимося, що в нас тут є. Так, розпаковуємо посилку. Так. Ось. Так, відкриваємо посилку. О. Так, щоб показати, що тут маємо. Зараз ось так ще покажу на відео, щоб всі бачили. О, так. Тут у нас що? Ага, перемички і болтики в комплекті. Так, далі дивимося. Ось як ви бачите, тако наближу, щоб було видно краще. Ось такі акумулятори. Відповідно, мені дісталися такі акумулятори. Літієві акумулятори. Зараз ми їх одного дістану. О! Ось такий акумулятор. Зараз я тако трішки відстань зроблю, щоб було видно. Як бачите, це такі літій-залізофосфатні акумулятори. Ось є коди, можна переглянути, як ви бачите. Щось він. О, є, видно, сфокусувалося. Ось є двісті ампер годин. Це акумулятори, відповідно, такого промислового виконання. Ось плюсова клема, мінусова. Гвинтове з'єднання М вісім, бачите. Зараз я їх всі дістану. Вони трошки важкенькі. Так, трошки тут приберемо. Ось. Так, коробку ми. В коробці вже нічого немає. Так, ось такі акумулятори були замовлені. Зараз я покажу. Наближу так, щоб було видно їх. Ось є всі коди.
В такому корпусі. Такий пластиковий корпус. Ємність акумуляторів двісті ампер годин. Так, вага акумулятори. Зараз давайте зважимо, скільки важить один акумулятор. Ось так, щоб було видно. Так, встановлюємо нашу вагу. Зараз увага на екран. Так, що у нас тут показує? Вмикаємо вагу. нуль грам. Ставимо наш акумулятор. Ага, не видно так. Вага становить п'ять і шість кілограм. Тобто п'ять і шість кілограм важить ось такий акумулятор. Літій-залізофосфатний акумулятор ємністю двісті ампер годин. Вага п'ять і шість кілограм. Ну що ж, давайте далі буде перевірка тестування напруги та внутрішнього опору. Ось є прилад. Так, зараз ми його налаштуємо якось так, щоб було видно, щоб без монтажу. Ага, давайте якось тако зроблю. Прилад постановлю ось тут. Так, потрібно щось підкласти. Ось тестер в мене є. Так. Увімкнув прилад. Угу. Щоб було видно в реальному часі, без якогось там монтажу, знімаю відео так, як є. Отже, беремо акумулятор номер один. Так, дивимося, увага на екран. Під'єднуємося. Так, що у нас показує? Опір, ну трішки скаче, три двадцять вісім шістдесят вісім вольт і нуль нуль тридцять один. Ще, можливо, кращий контакт зараз я зроблю. Ось так, думаю, вам видно. нуль нуль двадцять дев'ять. О, встановилося. Бачите, нуль нуль двадцять дев'ять, три двадцять вісім шістдесят вісім. Так, один заміряли. Беремо наступний. Міряємо акумулятор номер два. Так, що у нас цей покаже? нуль нуль двадцять три, двадцять чотири. Напруга три двадцять вісім п'ятдесят чотири. Зафіксували. Акумулятор номер три.
Так. Плюс та мінус. Міряємо нуль нуль двадцять чотири, три двадцять вісім, сорок сім. Так, зафіксували. Ну і акумулятор номер чотири. Міряємо. нуль нуль двадцять чотири, три двадцять вісім, шістдесят чотири. Як ви бачите, фактично внутрішній опір майже ідеальний. Ну, ось ще ось цей давайте переміряємо. Щось він трішки показав більші в нас показники. Перший. Тут поганий контакт дав щупами. Ось так. Бачите, було там нуль двадцять чотири. Ну, так як є. нуль тридцять один. нуль тридцять, три двадцять вісім, шістдесят сім. Тобто трішки є різниця, але нічого страшного, думаю. Далі я буду їх, відповідно, вирівнювати по напрузі, ці акумулятори. Ось буде встановлюватись ось тут. Є перемички. Так, зараз. О. Ось перемичками з'єднаю їх всі в паралель, підключу зарядний пристрій, вирівнюю напругу, заряджу їх до напруги три шістдесят п'ять вольта, ну, можливо, трішки менше, там три і шість вольта. Ну і далі будемо збирати вже всю схему. Така буде система автономного живлення на дванадцять вольт. Нагадаю, акумулятори літій-залізофосфатні двісті ампер годин. Отже, таким сьогодні було відео. Наступні відео будуть випробування даного акумулятора, ну і вже збірка всієї системи живлення. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. Ну і ще такий постскриптум добавлю. Перед замовленням, відповідно, спілкувався з посередником, тобто з людиною, яка мені ці акумулятори, скажімо так, презентувала. Там була домовленість, я, як я їх отримав. Напруга він мені показав, протестував внутрішній опір, що приладом все good, все добре, чудово, так як я ось переміряв так само. Але питання сканування цих кодів, я щось пробував сканувати коди і <laughs> в мене не виходить перевірити. Отже, можливо, хтось може мені допомогти в цьому питанні. Можете просканувати ось ці коди, ну і сказати результат даних цих акумуляторів, там виготовлення і що вони мають. А реальна ємність, яка вже в них є, я буду в своїх наступних відео показувати та тестувати. Тестувати, адже всім цікаво, яка ємність в цих акумуляторах. Отже, всі коди тут є, ось так покажу. Так, видно, дивлюся. Так, на камеру видно коди. Можливо, хтось мені допоможе, просканує ці всі коди і скаже результат за, за допомогою якоїсь там програмки, з якого року виготовлені ці акумулятори. Отже, всім дякую за увагу ще раз і до наступних відео на моєму каналі.